Мене звати Наталія Грицова, я лікар-фтизіатр, і все своє професійне життя я присвятила саме проблемі туберкульозу. Займаючись цією роботою, я отримала професійний характер захворювання.
Ситуація стосовно туберкульозу на сьогоднішній день залишається доволі складною проблемою для нашої країни. І за даними Центру громадського здоров'я, тільки за минулий рік було зареєстровано більше ніж вісімнадцять тисяч людей з туберкульозом.
Основний шлях передачі туберкульозу – аерогенний, тобто через повітря, коли людина хвора на туберкульоз кашляє або чхає. Важливо пам'ятати, що бактерія не передається через рукостискання, поцілунки, користування спільним посудом, укуси комах, воду чи їжу, побутові речі, рушники, постіль, дверні ручки. Навіть якщо поруч із вами хвора на туберкульоз людина, ризик зараження залишається мінімальним за умови, що вона не кашляє і не чхає.
Чи було мені лячно? Звичайно, було лячно. І перша думка була яка? Я лікар, я знаю, як лікувати, я ж себе можу вилікувати.
На сьогоднішній день в арсеналі медиків є сучасні, найпотужніші протитуберкульозні препарати, включно із інноваційними. І насправді відбувся досить значний прогрес у лікуванні туберкульозу.
Лікування туберкульозу в Україні ефективне та безоплатне. Для чутливої форми достатньо чотирьох-шести місяців, а для лікарської стійкої зазвичай шести-дев'яти місяців. Завдяки сучасним схемам лікування понад дев'яносто відсотків пацієнтів одужують. І ще лікуватися можна вдома під наглядом лікарів.
І я зрозуміла, що я маю, хто як не я, я маю про це розказувати, говорити, на своєму прикладі показувати. Так, таки я захворіла, і всім, кого я знала, з ким я товаришувала, я відразу повідомила про те, і ви знаєте, це спрацювало як ліки проти стигми.
На жаль, не дивлячись на те, що ми живемо в двадцять першому столітті, існує ціла безліч мі-, міфів, які і досі розповсюджені в нашому суспільстві, і вони пов'язані з багатьма аспектами, але насамперед через недостатню обізнаність стосовно цієї хвороби.
Існує уявлення, що туберкульоз – це хвороба лише бідних. Але правда в тому, що захворіти може будь-хто, незалежно від соціального статусу. Часто думають, що лікування обов'язково потребує госпіталізації. Насправді ж, більшість людей, близько сімдесят відсотків, проходить лікування вдома під наглядом лікаря. Хтось і досі покладається на народну медицину. Проте лише сучасні препарати дають реальні результати. І найважливіше, лікування туберкульозу в Україні є безоплатним. Послуги і ліки доступні кожному.
Коли ти приховуєш, тоді ти обростаєш міфами. А коли ти відкрито про це говориш, Тоді кудись зникають міфи. І я на собі не відчула від жодної людини, від жодного студента, від жодної колеги я не відчула того стигми, чи потребувала я психоемоційної підтримки. Так, безумовно, потребувала. Безумовно, я дякую своїй родині, тому що весь цей період ми переживали разом.
Важливу роль в підтримці пацієнта відіграє саме його близьке оточення, його друзі, родичі, які можуть створити саме цю емоційну підтримку для людини з туберкульозом.
Оскільки ж я займаюся все життя туберкульозом, то в певні часи в мене така потреба виникла займатися такими благодійницькими проєктами, одним із котрих було написання цієї книги. Вона називається «Нечарівна паличка» і несе на собі такі просвітницькі елементи.
Від того, наскільки своєчасно звернеться людина за медичною допомогою, в цілому залежить прогноз щодо одужання.
Симптоми туберкульозу можуть бути непомітними або схожими на інші захворювання. Але є ознаки, які варто знати. Якщо кашель триває понад два тижні, тримається температура, відчуваєте слабкість, пітнієте вночі або різко втрачаєте вагу, обов'язково зверніться до сімейного лікаря. Лікар допоможе підтвердити або спростувати діагноз і вчасно розпочати лікування, якщо це потрібно.
Моє головне завдання – я ставлюся до пацієнтів так, як я ставилася би сама до себе. І, ви знаєте, пацієнти це відчувають, і вони тоді тобі довіряють.